Кременчуцькі машинобудівники відомі своєю працьовитістю та високим професіоналізмом. Вони виготовляють якісну продукцію та вкладають багато зусиль у розвиток української промисловості. Їхні досягнення в сфері машинобудування добре відомі і оцінені не тільки в Україні, а й за кордоном. Почесними грамотами Верховної Ради України за заслуги перед українським народом з нагрудним знаком були відзначені машинобудівники Кременчуцького заводу дорожніх машин, які віддано працюють у такий складний період для країни.
Це те невелике, що, чим ми можемо вас підтримати і подякувати вам за вашу роботу. Ну, насправді, великий ваш вклад, він робиться кожен день, прямо зараз. Ви сьогодні на робочих місцях, ви сьогодні виконуєте і особливі замовлення, і замовлення для української економіки.
Кременчуцькі машинобудівники постійно вдосконалюють технології виробництва, впроваджують нові ідеї та інновації для створення більш конкурентноспроможних товарів на світовому ринку. Тож заслуговують на визнання за свій внесок у підтримку промислового потенціалу нашої держави.
Мы готовы сегодня выполнять любую работу, связанную с машиностроительным переделом. Мы сохранили все технологические переделы. У нас литейка есть, у нас и мехобработка есть, и сварка, и сборка. Мы готовы делать все, что нужно для Украины, для народного хозяйства. Мы готовы работать и на другие темы, которые сегодня возникают. И то, что перед нами ставили задачи, мы их выполняли.
Також народний депутат України Олексій Мовчан відзначив і працівників Кременчуцького заводу комунальної техніки «Альфатекс».
Для мене велика честь сьогодні з вами зустрітися. Я із почесною місією привітати вас від імені Верховної Ради. Ви тримаєте цю країну своїми руками, своєю працею, підтримуєте наш промисловий потенціал, посилюєте його, продовжуєте. Це дуже важливо. Сьогодні ми в складних умовах і завдяки вам ще стоїмо і будемо стояти. І обов'язково завдяки вам, шановні працівники, ми, ми переможемо.
Нагороди Верховної Ради України символізують вдячність держави та суспільства за вагомий внесок особистостей у розвиток України та підтримку її цінностей.
Велике дякую вам, що завітали на наше підприємство. Воно у нас молоде. Нам дуже приємно, що про нас пам'ятають і там. Думали, що забули. Ну, всім керівникам Верховної Ради добра, миру, перемоги. Все буде Україна!
Кременчуцькі машинобудівники вдячні за увагу та визнання, адже це стимулює і надалі працювати та розвивати галузь.
Ця награда багато чого значить, тим більше, що вона в такий складний час для держави, держава змогла довірити мені за мій вклад в машинобудівну галузь. Тому це дуже приємно.
Гордость за свой завод відчуваю. Это награда всех тех людей, которые вместе со мной работали. Потому что, ну что я сам, сам бы я ничего не сделал.
Вражений, дуже вдячний, звісно ж. Дуже приємно, що так оцінили за таку нагороду.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.